Вітаємо вас на платформі HealthSpace. Сьогодні ми будемо говорити про доволі молоді, але вже достатньо відомі, можна сказати, модні у соціальних мережах препарати. Це ін'єкції, які містять ліраглутид або семаглутид, відповідно Саксенда та Оземпік. Багато хто чекав і нарешті дочекався чарівних препаратів, які можуть допомогти схуднути. Або все ж не завжди і не все так просто.
Мої вітання. Дійсно, якби в медицині було все просто, то, е, <laughs> мабуть, не потрібно було і навчатися, да, в медичному університеті і постійно оновлювати свої знання. Хоча дійсно препарати суперові, я би сказала, тому що вони дійсно допомагають знижувати вагу, але, але є маленьке але. А, для того, щоб знижувати вагу, це, знову ж таки, це не просто а, волшебна таблетка, яку ми чекали і любимо отримувати. Все-таки потрібно ще й працювати. Пацієнт повинен працювати над своїм способом життя, над собою, тобто в допомогу препаратам обов'язково повинно бути і правильне харчування, і, відповідно, фізична активність.
А у яких випадках є реальні передумови для використання цих препаратів?
Як для будь-якого препарату є конкретні показання для призначення. Це ожиріння, тобто це індекс маси тіла більше тридцяти, або надмірна вага, якщо індекс маси тіла більше двадцяти семи, але у пацієнта є певні вже ускладнення на фоні надмірної ваги, артеріальна гіпертензія, підвищений тиск, порушення ліпідного обміну, високий холестерин. Тобто ми вже розуміємо, що пацієнту потрібно дійсно коригувати вагу, тому що ці всі ускладнення, наприклад, той самий цукровий діабет є у пацієнта, і скоригувати супутні захворювання не вийде без корекції маси тіла.
Тобто є чітко окреслені межі показань для використання цих препаратів, а які можуть бути тоді наслідки їхнього необґрунтованого використання поза межами цих показань з огляду на механізм дії цих препаратів?
Звичайно. Ну, як для будь-якого препарату є показання, так і протипокази. Ну, по-перше, можлива індивідуальна чутливість до непереносимість препарату, і знову ж таки про це треба і думати, і знову ж таки це призначення повинно бути абсолютно лікарське призначення. Тобто не може пацієнт піти в аптеку і купити, тому що він прочитав це у відомого блогера, що от такий препарат можна колоти там при надмірній вазі. Другий момент. Лікар, коли призначає препарат, він все-таки е, орієнтується і на взагалі Стан здоров'я пацієнта, тобто його супутні якісь захворювання, наявність гастроентерологічної патології, тому що, знову ж таки, при призначенні цих препаратів можливі і загострення панкреатиту, і поява каменів в жовчному міхурі, і, знову ж таки, є такий неприємний побічний ефект, це нудота, яка іноді навіть перешкоджає пацієнтам колоти цей препарат. І знову ж таки, у пе-, у лікарів є такі маленькі лайфхаки, як цього позбутися і як правильно це все скоригувати. Тому призначення лікаря обов'язкове повинно бути.
Тобто, що ліраглутид, що семаглутид можна призначити лише тоді, коли не призначити не можна, так?
Ну, згодна.
А які ж тоді можуть бути альтернативи для людей, які з одного боку не мають показань для призначення цих препаратів, а з іншого боку дуже прагнуть схуднути?
Зміна способу життя. Це з однієї сторони, вага просто так ні звідки не береться, а з іншого боку, якщо ми говоримо про надмірну вагу, завжди потрібно звернутися до ендокринолога, тому що потрібно виключити інші можливі ендокринні причини надмірної ваги. Це і патологія щитоподібної залози, це і патологія наднирників, це і патологія гіпофізу можлива. Тобто, знову ж таки, патологія вуглеводного обміну, тобто не обов'язково це тільки може бути ці препарати, це можуть бути інші причини і, відповідно, інше лікування.
Дякую, Лариса Андріївна, за сформульовані висновки та чергове нагадування про те, що призначення складних за своєю дією препаратів повинно бути продиктовано не якимось трендами із інтернету, а реальною необхідністю та обов'язково повинно бути узгоджено з лікарем. Дякуємо вам. На все добре.
Дякую. До побачення.